Сам з Тернопільської області, приїхав в Житомир на інтернатуру. Безпосередньо працював, працюю інтерном в Житомирській обласній лікарні. Багато бачу, як приїжджають хлопців після евакуації з пораненням. Вирішив доєднатися на перших етапах евакуації вже безпосередньо в бойових діях. Три основних причини, які привели мене сюди: допомога військовим, допомога країні і вдосконалення. Чому я вибрав саме П Д М Ш? Слідкую за сайтом П Д М Ш в Інстаграмі. Багато знайомих є в П Д М Ш і на ротаціях неодноразово їздять, тому, тому сюди. Надіюся на свою сумлінну працю, не, не то, що надіюся, я впевнений в своїй сумлінній праці, і, а надіюся на те, що буде якомога менше поранених і спокійніша ситуація на фронті. На прийняття цього рішення поїхати в П Д М Ш з'явилося дуже давно, але так як рідні завжди переживали, то на цю ротацію я перше все зробив, все оформив, а тоді вже їм признався. Вони знають, що я вже тут. Їжте кашу, <laughs> слухайте маму, любіть Україну. Долучайтеся до П Д М Ш, ваша допомога буде потрібна.